Дівчатка, усім доброго, мирного дня! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі. Сьогодні в нас буде розбір ось такої пряжі. Багато хто з неї вже зв'язав, хто тільки думає в'язати. Я хочу розповісти своє таке бачення, свій досвід про цю пряжу. Це пряжа YarnArt JEANS. В мене ще стара етикетка, бо це ще старі запаси я вив'язую. Колір шістдесят один, такий він апельсинка, можна сказати, чи мандаринка. На п'ятдесят грам сто шістдесят метрів. Тут йде п'ятдесят п'ять відсотків хлопок, бавовна, сорок п'ять відсотків поліакрил. Так, спиці рекомендують три з половиною, ого, чотири, гачок, три з половиною, чотири. Чого я кажу аго? Того, що я цю пряжу в'язала і на два сімдесят п'ять, і на три, і на три, і на три з половиною. І для мене дивно, того, що в мене є така сама пряжа, але з мінусом в роках, боже, напевно, що років шістнадцять назад, шістнадцять років назад, це фірма дуже довго на ринку. Я купувала YarnArt JEANS ось такого кольору. Можливо, відтінок тут вже інакший. З цього, іменно з цієї пряжі я в'язала мамі гачком кофтинку. Вона майже її не носила. Ну як? Вона була ще з такими стравками, там, туди-сюди. Дуже їй подобалося. Но я хочу вам одразу сказати, що ця пряжа набагато тонша, ту, що зараз виробляють. Даже в мене, ось дивіться, незважаючи на те, що ця пряжа вже стиралась, пралася в стиральній машині, вона була в носкі. Тут навіть на відео може буде видно, що вона, оця оранжева, набагато тонша. Для мене це був шок. Скажу чесно, був шок, що вона тонша. Е, ну, я зараз покажу спочатку, чому шок був. Я собі зараз на сьогоднішній день в'яжу кофтиночку. Почала в'язати, побачила в нас на ринку там одну модельку, дуже загорілася, бо в мене є і такі залишки, думаю, в мене таких є два моточка. Думаю, мені на цю кофтинку хватить. І ось тут я починала цей, ем, як би це сказати, цю резиночку горловини в'язати на спицях номер три. Так? На спицях номер три відв'язала, вона така плотненька, така, ну, дуже гарно лежить в резинці ця пряжа. Я для, до самої якості пряжі не маю, мені цікаво, чому такий об'єм зменшився.
Коли я перейшла в'язати вже цим кольором, я зрозуміла, що в мене полотно стало дубове, тому що малі дуже спиці. І в мене ось тут, дівчата, вже спиці четвірка. Зрозуміли, ем, наскільки це товстіша нитка за, за ось цю. Того в мене, мені здалося це дуже дивно. Цю пряжу білу, ну таку молочну, я купувала десь шістнадцять, може сімнадцять років назад. Це ще, це ще до знайомства з чоловіком. Ми вже, вже разом вісімнадцять років, може ще, ну, скажу, хай буде шістнадцять років. Ось тоді я в'язала мамі кофтинку, вона носила. Е, ну, для мене це шок був. Я до чого веду, що, напевно, тоді ця пряжа кращої була якості. Вона стільки років відносилася, вона у мами не розтягнулася зовсім. Так що я навіть не можу, ну, собі нічого об'яснити. Що, що мені сподобалося в цій пряжі? Оця мамина зовсім не, не скашлатилась, тому я її перев'язую знов. Мама її не носить. А я прошлу осінь в, приймала участь в проєкті Вернісаж осінніх барв, двадцять два було. І тоді я в'язала таку свою кофтинку. Це був мій довгов'яз. Я була тільки тоді, колись давно, ще в якихось там стартах, почала резиночку. І я завершила повністю кофтинку. Дивіться, що за рік, коли я її відносила, а я її носила, ну, в машині, тобто вона терлася на роботу туди-сюди з дітками кругом. І е, дуже я задоволена. В носки вона не кашлатиться, нічого. Єдине, що в мене трішки розтягнулася ось ця горловина. Трішки вона такого, ну, більш розтягнутого стала. І мені здається, що з кожним пранням трішки підсідає колір, тому що якщо тут, може, вам не виднося, мені вживу це трішки виднося, ну, він стає як дійсно джинсовий, як джинси. Чим більше стираєш, тим вони світліші стають. Ну і я думаю, що ця пряжа теж має такий ефект. А так, я ж кажу, вона не кашлатиться, нічого, там, ну десь от щось, бачите, так легесенькі якісь такі. Це іменно вже де добре терлося, а так. Раджу вам цю пряжу, але, ну не знаю, майте на увазі, що раніше вона була краща. Можливо, воно все так з часом чомусь е, наші виробники Фабулять, не знаю, як по-українськи це слово. Це, це на всьому так, щоб ми не взяли. Спочатку воно гарної якості, проходить час, виробник набирає свою клієнтуру і потім думає, навіщо йому треба на чомусь ще ж економити, ще ж. І, виходить, стає хужішою тої чи інше. Так само з цією пряжею. Не знаю, буду пробувати далі. Там є ще інші артикули. YarnArt JEANS, там є ще плюс. Я не пробувала YarnArt Tropical, YarnArt Multicolor. Ну, все це по типу джинса. Якщо ви пробували ту пряжу, напишіть, будь ласка, як вам вона, чи сподобалась, чи ні. Можливо, у вас є старі запаси джинса, порівняйте, будь ласка. Можливо, це мені попався іменно цей колір, він такий е, об'ємніший е, виглядає. Ну, він не тільки виглядає, тут навіть видно, що вона товстіша нитка, як ось ця. Ну і я, е, якщо вам було цікаво, поставте вподобайку цьому відео. І до скорої зустрічі, а я побігла далі розбирати іншу пряжу.